На 50 мільйонів доларів покарав російський Россельхознадзор українських виробників молочної продукції. Саме таку суму недоотримують молочники від скорочення кількості українських постачальників сиру і заборона експорту сухого молока. З офіційних джерел відомо, що український уряд на цьому не зупиниться. Мінекономрозвитку, Мінсельхозу та Мінфіну доручено розробити пропозиції по забезпеченню захисту російського ринку у зв'язку зі вступом України в СОТ. Підприємці відчувають себе в небезпеці.
Разница на сегодняшний момент заключается лишь в том, что в Россию последние 3 года достаточно активно вкладывают иностранные инвесторы именно в эту отрасль. Вкладывают в уже существующие предприятия и развивают там свои производства. В Украине на сегодняшний момент этого в таких масштабах нет.
Машинобудівники теж б'ють на сполох. Їхня частка в структурі експорту товару до Росії складає майже 32%. В зворотній бік частка значно менша, майже 13%.
Более 3,5 тысяч рабочих мест зависит на сегодняшний день от наших взаимоотношений с Российской Федерацией.
Скептики кажуть, що у відповідь на антидемпінгові заходи з боку Росії Україна може відповісти своїми, але структура імпорту і експорту суттєво різниться. 45% імпорту із Росії складають енергетичні матеріали та нафта.
Экспорт нашей страны на 24% направлен в Российскую Федерацию. Одновременно с Россией 10% экспорта России – это украинский рынок. Но если посмотреть, кто больше пострадает, если будут введены торговые санкции, то даже сообразив арифметическое так несоответствие, видно, что мы.
Через позицію деяких українських політиків щодо кавказького конфлікту сьогодні під загрозою опинилися 14% товарів, що Україна постачає до Росії, наголошують експерти. А це третина від усього нашого експорту. За даними експертів, під загрозою опинилося 14% від усього українського експорту до Росії.
Це може стосуватися 14% українського експорту до Росії. Може, не так багато в відсотковому плані, однак в сумах це досягає майже 3 мільярди на рік. Потенційно, ще раз кажу. Це і м'ясо, і сиромолочна продукція. Це також дуже важливі, це питання безшовних труб та деяких окремих інших видів труб. І дуже важлива стаття – це легкові автомобілі, малолітражні до 1500 кубічних сантиметрів.
Сейчас, конечно же, в России будут пересмотрены целый ряд пошлин, целый ряд, может быть, снят целый ряд преференций для украинских товаров, которые существовали там. Это никак не связано с Грузией или южноосетинским конфликтом, поскольку этот вопрос ставился на самом деле и до данного конфликта.
У Міністерстві економіки питанням загрози співпраці України з Росією не переймаються. Кажуть, все буде добре. Деякі ж політологи також підтримують Мінекономіки, кажуть, покричать, покричать і заспокояться.
Мне кажется, все-таки медленно, но идет к некоему, не то чтобы консенсусу, да, но некоторому утихомириванию. Да, пройдет время, И это Абхазия, и Северная, и Южная Осетия будут оставаться болячкой, будут оставаться больным местом, но ни одному из мировых игроков сейчас в этой серьезной экономической ситуации невыгодно обострение.
Експерти стверджують, що на тенденцію росту частки Росії у загальній структурі українського експорту не зможе вплинути навіть вступ України до СОТ. Більше того, втративши російський ринок збуту, деяким підприємствам буде важко, а іноді і неможливо знайти альтернативний.